Росії у Львові. Ми зібрались тут для того, щоб врешті-решт здійснити формування україно-російських відносин на рівноправних засадах. Чому обрали саме сьогодні цей день? Тому що, врешті-решт, ми повинні говорити про те, що перед виборами дуже важливо, щоб всі розуміли, що українська національна ідея не загинула, вона не пішла в небуття, що є українські національні сили, які будуть боротись, і будуть боротись не тільки на Галичині, а будуть також боротись по всій материковій Україні. Ми вимагаємо, щоб були побудовані україно-російські відносини на рівноправних засадах. Не може бути такого, щоб в Україні іноземній мові російській надавались більші права, ніж в Росії. Ми знаємо з вами, що в Росії за різними експертними оцінками сьогодні проживає до 10 мільйонів українців, а також тих, хто там народились. Ми говоримо про те, що українці в Росії повинні мати такі самі права, як кремлівське керівництво разом з п'ятою колоною, яка здійснила окупацію України, сьогодні намагаються створити для фіно-угорсько-тюркського населення, яке чомусь називається росіяни, в Україні. Ми вважаємо, що це не є адекватним підходом. Ми говоримо про те, що сьогодні Російська Федерація здійснює політику неоколоніалізму стосовно України та української нації, українського народу. Ми вимагаємо, щоб були рівноправні економічні відносини. Не може бути Російська Федерація, яка є надзвичайно відсталою економічною околицею світа, яка спеціалізується на постачанні сировини. Як відомо, нафта і газ сьогодні складають понад 85% російського експорту в світі. Не може така відстала країна, яка не здатна до осягнення вищими технологічних укладів, яка не вміє здобувати найвищі технологічні знання і увесь час експлуатує для цього арійців-українців, не може така країна вимагати, щоб Україна була її служкою.